Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ось такий варіант дитячого подарунку. Машина-скарбничка. Тобто її можна використовувати як іграшку, так і як скарбничку. Маємо ми два таких варіанти. Це військово-службова машина та ось така машина для пожежника. Зараз будемо робити розпаковочку. Ось тут, дивіться, вказані всі характеристики. Ну що ж, будемо відкривати та дивитися, що нас очікує всередині. Вау, дивіться, який червоний колір. Також, до речі, в комплекті йдуть ось такі монеточки, правда, поки я відкривала, одна відвалилася, але це нічого, я поклала її всередину. В комплекті йде в нас така ось інструкція. Правда, нічого, що вона йде на китайською, але там йде дубляж на англійської мові. Кому не зрозуміло, зараз будемо розбиратися. Так, зірочка в нас активує режим перевірки купюр. Одразу загорається червоним кольором. Системний пароль йде 3 нулі. Потрібно нажати 3 нулі і покласти свій пальчик на сканер відпечатку пальця. Також, до речі, в комплекті йде ось така бумажна купюрка. А при вставленні цих самих купюр супроводжується звуковим ефектом. Ну, це все круто. А що ж робити, щоб змінити цей самий пароль? Адже я не хочу користуватися системним. Все просто. Зажимаємо зірочку, три символи, які ми хочемо поставити, а також потім решітку. Закриваємо і зараз 3 одиниці, сканер. І вуаля, ми відкрили. А що ж робити, якщо ми забули пароль? То нічого, можна просто висунути батарейки. До речі, знаходяться вони ось в цьому блоці. Десь на 5 чи 10 хвилин, і цього вистачить, щоб пароль оновився до системного знов. В підсумку ми маємо ось таку круту іграшку, яку можна використовувати як скарбничку, для того, щоб ваша дитина навчалася накопичувати, зберігати свої кошти, а також ставити собі якусь мету і накопичувати на неї, щоб її досягти. До речі, ось ця військовослужбова машина працює також аналогічно, як і та пожежна. Тобто вибір вже залежить тільки від смаку вашої дитини. Що їй по душі, військовослужбова чи пожежна? Ну, розібралися, тепер можна і погратись.